Виходь за мене.
Або за мене.
Вибір за тобою.
Кортить дізнатися, чому троє мільйонерів благають звичайну покоївку стати їхньою дружиною. А почалося все з таємничої смерті.
Кохана, на кого ж ти мене залишила? Ти назавжди у моєму серці і в наших трьох синах.
Сотвори їй Господь вічну пам'ять. Бувай.
Заждіть, отче, мої сини ще не попрощалися з нею.
Ви про тих самих синів, які не прийшли на похорон власної матері?
Ви про це пошкодуєте!
Пане, ви запізнюєтесь на похорон вашої мами. А! Ей, що ви робите? Пустіть, негайно.
Може, передумаєш?
Цього буде достатньо, щоб передумати.
Так би одразу. Та що ти собі дозволяєш?
Вашу маму сьогодні ховають! Як вам не соромно?
Ти будеш моєю.
Так, син номер один думав лише про жінок. Син номер два тому в голові самі вечірки. Пане? О! Ви запізнюєтесь на похорон вашої мами.
Відчепись.
Я принесла ваш костюм. Вам треба вдягнутись.
Куди ж я тепер в такому піду? Іди принеси новий, або йди туди замість мене, мені байдуже.
Он як? Якщо ви зараз не вийдете із ванної, я піду на ваш похорон.
Що?
1, 2, 3.
Ти ледь не вбила мене! Ах, ти ж... Ти ще пошкодуєш.
Вибачте, пане. Дякую, що впіймали мене.
Злізь з мене, ти вся мокра.
Пробачте, будь ласка.
Річарде, братику, віддай її мені.
Ні, я розберусь з нею.
Ніхто її не чіпатиме. Втямили? Тебе звільнено.
Ні, пане, прошу вас, будь ласка, мені нема куди йти. Я у цій країні ніхто.
Мені байдуже. Це через тебе я запізнився на похорон мами. Ти маєш піти з цього будинку. Негайно.
Нікуди вона з цього будинку не піде. Бо тепер він належить їй. Я ні копійки не дам безсердечним покидькам, які не прийшли на похорон матері.
Що?
Але, пане...
Доню, я знаю, що в тебе немає ні дому, ні рідних тут. І що ця країна тобі чужа, тож я віддам все тобі.
Але ж я лише покоївка, живу у комірчині і не маю нічого, крім цієї уніформи.
Твоя правда, тож спершу вибери собі найкращу кімнату. А за вечерею ми оформимо всі необхідні документи.
Батьку, але ж усе мало перейти до нас трьох.
То покажіть їй, що у вас є серце. Нехай вона закохається в когось із вас. І ділити на трьох не доведеться. Усе дістанеться лише одному, тому, хто розтопить її серце.
Шкода, братику.
Що? Гей!
Відчини двері.
Хіба якщо підеш зі мною на побачення, обирай ресторан.
Що?
Я хочу вибачитися.
Я нікуди з тобою не піду.
Я так і думав. Тому я привіз ресторан сюди. То як? Може, вип'ємо?
Звичайно. Давай, може, одразу на брудершафт?
Ключі в іншій кишені.
Відпусти мене.
Уяви, ми двоє, яхта, музика.
Щось неймовірно звабливе палало в його очах. Я нарешті збагнула, чому дівчата втрачали голову від нього. Але чому я? І чому саме зараз? Добре, я піду з тобою, якщо скажеш моє ім'я. Тож,
Лорі. Її звати Лорі, бовдуре. Ти програв. Що ж, почувайся як удома. Тепер це твоя кімната.
а чого б це раптом зараз? Годину тому я для тебе взагалі не існувала.
Тато ж сказав, вибирай найкращу кімнату. А найкраща моя. Глянь но. Найбільший бар у всьому будинку. Деякі пляшки коштують як автівки. Крута стереосистема, еге ж? Як в елітних клубах. А ліжко яке.
Класно. Але мені все це ні до чого.
Невдячна дівка. Якого біса тато віддає все людині, яка ні в чому не розуміється? Ні в алкоголі, ні в музиці. Та ти сіра мишка.
Сіра? А чому? Бо не заливаюсь текілою, як ти. Можу і випити. Думаєш, я і в музиці нічого не тямлю? Та я щодня здуваю пил з кожної твоєї платівки. Я знаю, де починається Боб Марлі і де закінчується Мадонна. Думаєш, я не помічала, якого кольору твої стіни, коли відтирала тут кожний куточок власноруч? Вважаєш себе особливим. Але знаєш, насправді, це ти, сіра мишка. Ти забув, як це бути живим. Чому?
Твоя правда. Мабуть, уперше за 5 років я і справді щось відчув. Мене справді зачепила дівчина.
Добре. Але ти мене не зачепив.
Мене тішило, що я зворушила в ньому хоч якісь почуття. Але я знала, щось тут не так. Чому це раптом я їм здалася? Я здогадалась, що за усім цим ховається якась страшна таємниця.
Ось, тримай.
Я не хочу.
Вони не лише від машини.
Чудово. Один брат хотів мене спокусити, інший підкуповував кімнатою, а третій – машиною.
Дурненька, я хочу, щоб ти забралася звідси на ній.
Зрозуміло. Твій тато хоче вигнати тебе, тож ти вирішив позбутися мене.
Та це пастка! Чорт забирай! Невже ти не розумієш?
Цей негідник доводив мене до сказу. Але коли я озирнулась, я не могла повірити своїм очам. То ти ходиш?
Так. Тобто, ні. Це не твоя справа. Послухай, це гра. Мій батько використовує тебе. Хто отримає тебе, отримає все. Тікай звідси, Лорі.
Ні, я залишуся і продовжу працювати.
Послухай мене, Лорі. Це пастка.
Я не потраплю в неї, бо мені не потрібна вся ця розкіш. Тоді я ще не розуміла, що ця пастка набагато страшніша, ніж я собі уявляла. І я була не першою, хто в неї потрапив.
Ти неймовірна. Я радий, що ти прийняла мій подарунок.
Ні, не прийняла. Мені його не треба. Я залишусь покоївкою. А зараз піду накривати на стіл.
Ні. Сьогодні вони накриватимуть для тебе. Сідай.
Для чого цей цирк? Я знаю всю правду і...
Ось так мають дбати про господиню цього маєтку.
Я знаю про змагання між хлопцями.
І?
І не оберу жодного. І зараз піду робити свою роботу.
Я слів дотримуюся. Підпиши, і цей маєток стане твоїм.
Я не вийду за жодного з них.
Ви теж це почули? Хай лиш поставить підпис, і ви опинитесь за дверима.
Ні, нічого я не підписуватиму.
Послухай, я просто хочу допомогти бідній емігрантці, бо ми обоє знаємо, щойно ти вийдеш із цього дому, тебе депортують. Тож вирішуй. Ну ж бо, підписуй. Що ж, синочки, не бачити вам весілля. Побачимось на моєму.
Що?
Щойно ти підписала шлюбний контракт. Тепер ти моя. Або весілля, або депортація.
Ні.
О, так.
Ні!
Не чіпай її!
Ха, у нас тут герой знайшовся. То он як. Ти таки розтопила серця моїх нікчемних синочків.
Нам нічого втрачати. Ти у нас все забрав.
Тихо. Я дам вам гроші на життя, лише забирайтесь. Ви мене почули? Я все ж подбаю про вас. Бо ви ж і дня не протягнете без моїх грошей.
Будь ласка, благаю.
Вибач, Лорі.
Вибач.
А ти й поготів без мене не проживеш. Бо і це крісло колісне купив тобі я.
Мені не потрібні твої гроші, батько. Та я з радістю допоможу тобі з весіллям.
Пане Вокере, що ви тут робите?
Час вдягати весільну сукню.
Відчепіться від мене.
Отак ти звідси все одно не вийде.
Чого ти хочеш?
Сховати тебе.
Що ти тут робиш?
Замітаю сліди колишньої дружини, щоб підготувати місце для нової, татко.
Знаєш що? Пробач мені, синку.
За що?
Схоже, дарма я тебе тоді зі сходів штовхнув. Виходить, ти мій найвірніший син.
О, Боже, то все це через батька?
Немає значення. Треба вибиратися звідси.
Я не можу звідси піти.
Я не зміг врятувати маму, але врятую тебе. Він штовхнув мене, коли я намагався її врятувати. Він завжди знущався з жінок, які потрапляли в його пастку. Самовпевнений, самозакоханий. Назвав маєток власним ім'ям. Яхти. Він вважає, що цей світ належить йому і носить його ім'я. Але цього разу я не відступлю.
Я не можу звідси піти, бо мені нема куди йти. А ти можеш. Своїми власними ногами.
Не сміши мене.
Ми зустрічалися щовечора. То були найщасливіші миті мого життя. Я чекала на них. І коли приходила ніч, я хотіла, щоб вона тривала вічно. Кожен його крок зближував нас. Я навіть почала дихати в унісон із ним. Він вчився ходити, а я втрачала рівновагу від його погляду. День весілля, про який мріє кожна дівчина, для мене став пеклом. Пеклом, з якого не було виходу.
Витри сльози. Пам'ятай, тебе депортують, якщо не вийдеш за мене.
Але то були сльози радості, бо я знала, що таки знайшла свою споріднену душу. І тепер він стане вільним.
Чи берете ви цю жінку за дружину?
Так.
А ви?
Вона згодна, продовжуйте.
Але вона сама має відповісти.
Роби, що кажуть. Продовжуй. А ви якого біса тут забули?
Нас брат покликав.
А хай тобі. Заслабо я тебе тоді штовхнув. Чого приперлися? Вона все одно стане Вокер. Ви її не врятуєте.
Так. Але хто сказав, що Вокер – це лише ти?
Виходь за мене.
Або за мене.
Вибір за тобою. І на цьому край.
Ідіоти! У контракті чітко прописано моє ім'я! Вона має вийти за Макса Вокера!
Але за якого з чотирьох?
Ти що взагалі мелеш?
А ви вже забули? Ви ж були такі самозакохані, що охрестили усіх своїх синів своїм іменем. Тож перед церквою всі вони Макси Вокери. То з ким мені її повінчати?
Замовкни! Я сказав, замовкни!
Час розплачуватися за все. Батьку.
Ви що робите? Ей! Ви що робите?
Прошу, скажи так. Дозволь врятувати тебе.
Я скажу так. Але не заради порятунку, а заради кохання. Іноді кохання може врятувати тебе, навіть коли здається, що все втрачено. І за нього варто боротися. Він навчив мене цьому.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!